Всього-навсього 4000 кілометрів. Шкода, що YouTube не передає запах. Смердить так, що чуть не обригався. Тут теж все чорне в відкладеннях таких. Щоб нагар був на впускному, я ще такого не бачив. А так, цнотливо новий. Ще ніхто його не крутив, ми будемо з вами перші. Прекрасний день, аби кожний злощасний окупант, що припхався на нашу землю з війною, знайшов свою безчесну смерть. А ми з вами взялися за ремонт отого, чуть не сказав Yamaha Jog, але то в нас Forte Jog 80 кубів. Отака от китайська баланда приїхала до нас на ремонт, не дивлячись на то, що від роду вона проїхала всього-навсього 4000 кілометрів. І вже світить нам капремонт. Зараз не знаю, чи вдасться мені вам показати. Одною рукою. Це наче завівся. Проблема у нас в тому, що він заводиться, щось тарабанить в моторі. І плюс до того тако страшно він в нас димить. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то, як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, пора робити.
And one more night without your hand. One more time and one more night without your hands, without me in your. One more time without your hand. One more time without your hands, without me in your. One more time without your hand. One more time without your hands, without me in your.
Попідрозкидали ми трохи того моторця, все поки що зручно, всі фішечки на місці, ще так сильно ніхто тут не лазив, техніка нова, так що процес йде в принципі дуже швидко і легко. Я не любитель ото мучитися там зараз міряти ті зазори, то все, коротше, мені легше просто зняти того мотора, поставити його на стіл та й вже давати йому раду і зразу бачити все, що в мене є. Так що зараз ще отому відкручується два болта, по ідеї, і легесенько дістається той мотор звідси. Так що, пацани, погнали займатися тим питанням. Ну і вже що з того вийде, то скоро зустрінемося та й побачимо.
Without your hands, without me in your arms. One more time, one more time, one more time. Without your hand, one more time.
Отакий у нас моторчик вже на столі, значить, можна приступати. Трохи ми його обдули від пилюки, а так цнотливо новий. Ще ніхто його не крутив, ми будемо з вами перші. Заодно подивимося, що є в новому китайському моторі. Так що зараз будемо скидати кришечку, спочатку подивимося, що там клапана, як себе почувають. Ну і далі, думаю, до поршньової, як мінімум, ми точно сьогодні з вами дійдемо. Так що харе трендіти, погнали розбирати того мотора. Шкода, що YouTube не передає запах, але то чуть не обригався. Просто трендець. Фу, смердить так, що... Ну, зараз ми подивимося, в якому стані у нас масло, бо ви собі навіть не уявляєте, яким... А, ну, понятно, тут... Фу. Ні, ну масло, до речі, вроді нічого, але його явно або запізно поміняли, або... Ні, ну масло таке темнувате, але може тут таке залили. От, але смердить, ви собі навіть уявити не можете. То просто якийсь трендець, яка та вонь. Фу. Боже, клапана в смерть просто. Вони вообще, от в мене виставлені мітки, ГРМ і тут, і тут. Все, а вони тупо мертво. Навіть не думають рухатися нікуди.
З тим понятно, значить, зараз будемо скидати натяжник. Цепок ГРМ теж вже трохи рухається, але не думаю, що то печально, хоча я б, напевно, його замінив. Подивимося, що нам покаже натяжник, і вже від того будемо відштовхуватись. Погнали далі розбирати того демона. Отака печальна картина в вигляді нагорівшого масла нас тут зустрічає. На самій голові у нас тут теж все чорне в відкладеннях таких. Масло, вон, бачите, на просвіт теж непонятно якого кольору. Ну і саме печальне то, що є у нас люфт. Отакий о магічний. Так що колечки точно під заміну. Поршень, він таким покрився, воно таке гостре зараза. Коротше, треба буде то все діло відмивати і треба буде нам перепакувати сальники, ще поршнів, пролити голову. Все як завжди. Посилання на ті всі запчастинки я лишаю вам в описі до того відео. Так що я погнав їх замовляти і вже повернуся, коли вони будуть на місці.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart.
Так, ну що, голову я так трохи підвідчистив, розібрав. Підвідчистив ще випускний клапан. Отак він виглядає в ідеалі. Зараз вам це фокус. Отако я його відчистив. А тако виглядає впускний. Бачили такий впускний? Щоб нагар був на впускному, я ще такого не бачив. Ще й плюс до того він був закушений трохи. Коротше, отакі от чудеса бувають. За нерегульованих клапанів. Коли за тим не дивишся, може бути от кого бідося в тебе із впускним клапаном. Так що зараз ще почищу канальчики. Та й будемо вже потрохи збирати того моторця докупи.
Even when we're crashing down, even if I fall Even when the lights go out, you will always have my heart.
Так, відмив я нашу голову, значить, все тако чистесенько, гарнесенько. Відмив наші клапанці, які були з нагаром, отако тепер то все діло виглядає. Трішечки притер. Так що з тим у нас все прекрасно. Не знаю, прокладулечки показував, не показував. От приїхали. Нам наразі треба звідси хіба сальнички. Так що погнали збирати то все діло докупи. Я вже то мільйон раз показував. Так що ви дивитеся, як я то роблю ще раз, і вчитеся заодно робити то самостійно. А я погнав займатися тою чудовою справою.
Even when we're crashing down, even if I fall apart, even when the lights go out, you will always have my heart.
Так, голову зібрав. Проливаємо чотенько, нічого у нас не тече. Все прекрасно. Проливаємо впуск. Так, трохи тяжче. Ага, отако. Так, проливаємо впуск. Зараз би не порозливати. Оп. Тишина. Прекрасно все у нас тут. Так що можна далі збирати того демона. Так, значить, міточка Т у нас йде напроти отого зубчика на даному моторі. Тут стандартно мають іти рисочки, де там, в рівень з тим ребром. Клапанці я налаштував по 0,5. Подивимося, може, якщо щось, то переграємо ту тему. Так що продовжуємо далі дозбирувати того мотора. Та й будемо пробувати запускатися.
А тим часом моторчик у нас підзібрався. Поставив я старий його рідний карбюратор. Все, зараз будемо закидувати то все діло на раму. Подивимося, що воно нам розкаже. Що ж, підзібрали ми нашого коника. Отако він виглядає. Докупили йому лапку кікстартера, аби працювало все гарнесенько. Отако він у нас запускається. З півтичка. Ну, де ти там є? О, а саме основне, що ні димка з нього вже не виходить, і то прекрасно, лишилося гарнесенько обкатати його власнику, і буде йому щастя. А я на тій прекрасній ноті буду з вами прощатися. З вас, як завжди, підписочка, вподобаєчка, ну і гарнесенький донатик на ЗСУ. На тому в мене все. Всім па-па.